Части провода.
Було задимлення, був великий вибух. Ми думали, що це ракета, але <laughs> мені здається, що це просто був шахед. Але звук такий дуже неприємний, такий, як будто розірвалася, ну, велика ракета, думала, що це кінжал. Ой, дуже страшно, люди всі в паніці, було задимлення. Я вважаю, якщо б це був кінжал і був би пожежа, могли би там задихнутися просто люди всередині.
Я взагалі проживаю на сьомому поверсі в будинку, який стався приліт, але моя квартира з іншого боку цього будинку. А ми сиділи якраз біля ліфта на першому поверсі і прилетіло, виходить, в найближчу квартиру біля ліфтової шахти. Ми одразу не зрозуміли, що сталося, злякалися, бо почули запах газу. У нас в цьому будинку газ, і ми злякалися, що може статися ще додатковий вибух, тому Вже там потроху почали рухатися, зрозуміло, що можна вийти і треба виходити. Побачили, що в цьому під'їзді пожежа.
Прилетів шахед, настільки ми чули, але вони літали дуже низько. Типу, ну, настільки низько, наскільки це було можливо, і були прямо просто ми чули, як він летить і падає. І, типу, я не знаю, чи встигала відпрацьовувати по ним щось, але
Там даже ми у знайомих запитували, то вони також не чули, типу, що працює ППО. Ми просто чули, як він вже, ну, низько летить і падає.
Поділ обстрілювали всю ніч. Типу, навіть коли приїхали рятувальники приїхали, то вони спускалися з нами в укриття, бо нас обстрілювали все одно.
У нас сьогодні від самої ночі була масована комбінована ракетно-дронова атака на столицю. Рятувальники досі працюють над ліквідацією наслідків цього ворожого масштабного обстрілу. Саме зараз ми з вами знаходимося в Шевченківському районі, де внаслідок влучання в житловий будинок сталося загоряння на першому поверсі житлового будинку та розповсюдження, як ви бачите, на другий, третій поверхи. Загальна площа пожежі сягнула 150 квадратних метрів. Наразі рятувальники локалізували пожежу, займаються розбиранням та проливанням конструкцій. Тут, на жаль, можемо сказати, що у нас є одна травмована людина і одну людину було врятовано.